Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу поговорити про внутрішньо переміщених осіб. Хочу вам нагадати, що починаючи з першого листопада дві тисячі двадцять третього року, для того, щоб отримати допомогу на проживання, ви пам'ятаєте, для дорослих це дві тисячі гривень, для осіб з інвалідністю та дітей три тисячі гривень. Кошти ці виплачує вам держава щомісячно. Для тих осіб, хто має статус внутрішньо переміщених, хто буде звертатися за призначенням даної допомоги вперше, не потрібно звертатися всім членам родини, може звернутися хтось один від усієї родини. Хочу нагадати, що такі зміни мали бути ще в нас влітку з першого серпня, але їх відклали. І з першого листопада дві тисячі двадцять третього року ті внутрішньо переміщені особи, хто вперше звертається за призначенням допомоги на проживання, е, можуть е, звернутися самостійно, один представник, так, один е, е, член від родини, не потрібно всім іти, хтось один може звернутися і, відповідно, оформити допомогу на всю родину, яка перемістилася і зараз знаходиться у безпечнішому регіоні нашої країни. Також хочу нагадати, що є перелік територій, де ведуться активні бойові дії, які знаходяться в, в тимчасовій окупації. Відповідно до даного переліку, він у нас постійно доповнюється, змінюється. Ви його можете відслідковувати і спостерігати за ним на сайті Міністерства реінтеграції тимчасово окупованих територій. Він обновлюється відповідно до цих територій. Мешканці цих громад, областей, які переїжджають, можуть отримувати і претендувати на статус внутрішньо переміщеної особи і, відповідно, на отримувати грошову допомогу на проживання від держави. Тому отакі зміни. Я думаю, це буде простіше, якщо це, наприклад, велика родина, так, один представник від родини прийшов і для всіх оформив а, виплати на проживання. Як це запрацює, подивимося. Ну, як на мене, мені здається, що так буде трішки для нас з вами простіше. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Бережіть себе та свої родини.